Серед учасників закритого каналу, в якому я вже майже рік доповнюю купу матеріалів про продажі, про те, які є біржі і чати, багато дуже питань про те, а де брати контент, а чим наповнювати канали, щоб потім продавати в них рекламу і підписники не відписувалися, а залишалися. Є кілька основних способів. Перший з них – це найпростіший, підходить переважно для новинних каналів. Просто брати новини з інших джерел і таким чином, трошечки замінивши вже щось там, пару слів передвинули, вже буде унікальна новина. Другий варіант для тематичних і авторських каналів. Тут вже складніше, тут не вийде просто взяти і скопіювати з інших каналів, бо дуже-дуже швидко ваші підписники зрозуміють, що плагіат, і підуть в перше джерело. Тут же, як не крути, не доведеться самим писати публікації, ви можете робити менше, ніж в новинних каналах, але варто, щоб вони були унікальними. Третій спосіб: ви можете делегувати взагалі ведення контенту в ваших каналах. Є спеціальні контент-менеджери, які саме створюють дописи. Залежно від тематики буде різна кількість контенту і, відповідно, ціна може бути як 1000 гривень, так і 5. Усі канали, чати, де ви можете знайти таких людей, рекламодавців, багато іншого, я залишаю в закритому каналі. Багато з вас вже знають про те, що в мене є закритий телеграм-канал, який я створив для людей, які хочуть просувати свій телеграм-канал, який в них вже є, або тільки зайти в цю тему, бо тут можна і купити, і продати канали, і дуже багато чатів з різними рекламодавцями, замовленнями на будь-яку тематику. Я даю вам пожиттєвий доступ, ви можете один раз оплатити і користуватися цією інформацією стільки, скільки існуватиме Телеграм. Також я консультую людей, якщо в них виникають якісь питання по веденню, по просуванню. Різні деталі бувають в Телеграмі, можуть навіть порадитися канал, там нормальний, ненормальний, як його перевірити і так далі. Все це є в закритому каналі. До 1 грудня 2023 року ціна буде ще стара, та, що була в 2022 році, 590 гривень. З 1 грудня 2023 року ціна вже буде 890, бо чати, канали постійно додаються, матеріалів все більше і більше, а ціну я повищую рідко. Вона буде в 2024 році ще зростати, тому якщо ви хочете зайти в цей канал і отримати багато матеріалів про просування, будь ласка, не затягуйте, бо потім буде дорожче. А ті, хто вже зайшли в канал, для них ця ціна один раз вони в житті заплатили, і більше я з них ніяких грошей ні за що не беру. Все консультації, всі чати, контакти, все це вже входить в ціну каналу. Я хочу створити реально класний продукт, в якому будуть сотні потім в майбутньому, а може навіть тисячі адмінів, які будуть це використовувати і які будуть знати, ага, ця людина дійсно робить щось класне, дійсно дає багато цінності і до неї можна звертатися. Саме тому є цей канал, саме тому ось вам за посиланням в описі є реквізити, ви можете оплатити одразу, або можете написати мені в особисті, також є посилання, і оплатити вже через переписку зі мною. Сподіваюся, цей чат стане для вас новим проривом в Телеграмі. Для усіх бажаючих додатися в закритий канал, контакти і посилання є в описі. А якщо ви хочете подивитися, як набрати підписників в свій телеграм-канал, то дивіться ось це відео.